Привіт, мої любі! Сьогодні я хочу зробити таке коротеньке відео про те, як я в цьому році відмовила собі у тому, до чого я була, ну, як звикла до цього е, от все своє життя. Ну, доросле, звичайно, десь там після вісімнадцяти років. А саме я відмовилась від спиртних напоїв у цьому році на Різдво, і те саме я зроблю на Новий рік.
Зачем же? Это же ведь очень и очень.
Ну, ті, хто зараз каже, Боже, задовбала, що це за нам тут ще за акція оцих от тверезих? Ні, я не про те, що взагалі не про алкоголь. Я не про те, що я хочу вас там відмовити від вживання спиртних напоїв, які є, до речі, дуже шкідливими, якщо ви відчуваєте той самий похмільний синдром і так далі. Я зараз не про від чого я відмовилась, а чому я відмовилась. Знаєте чому? Я не змогла відповісти себе, собі на просте питання, а щоб що? Ну, навіщо? А я, знаєте, вам скажу так, а от я усвідомлюю, що я купляла собі оте шампанське, мартіні, оцей венчик, да, якусь там слабоалкоголку кожний рік на Різдво, там, на Новий рік, там, ну, на Пасху, да? Просто тому, що це е, роблять всі інші люди. Тобто, <laughs> якщо робити коротенький підсумок, то я вживала алкоголь, бо так, так прийнято. І це точно, це доказ тому, що я, наприклад, би, якби я перемістилась десь в Іран, наприклад, да, ну, там вживати алкоголь абсолютно заборонено. Це там є оці підпільні якісь там оці самогончики, апаратчики, але якщо їх поліція спіймає, то, Боже, бережи їх, називається. І вони будуть сидіти в тюрмі і платити такі штрафи, що дуже великі, бо це заборонено. Якщо б я там жила, я б не вживала алкоголь. Тобто, навіть якщо б я дуже-дуже хотіла, там його просто нема. Да? І так само ось я живу у Швеції. Та, будь ласка, купляй і вживай. І тоді я спитала сама себе, а чого я хочу? Не країна, в якій я живу, не суспільство цієї країни, а я чого хочу. І в мене ось стало таке питання саме про алкоголь. Чому? Не знаю. У мене нема ніяких залежностей від алкоголю, ніколи їх не було. Але чомусь от саме в цьому році, можливо, я вже досягаю якогось е, рівня саморозвитку, що це питання стало актуальним. І хтось там мені в голові, в голові мене спитав, а ти точно хочеш купляти те, що ти запланувала? І я така думаю, блін, не знаю. І оце моє не знаю, моя невпевненість, вона ще більше мене підштовхнула до думки, що я повинна подумати про це. І, по-перше, я не могла скласти собі список, а що я хочу купити зі спиртного. Шампанське? Ну ні. От, я, і знову, да, як нам красиво все показують, оце шампанське, да? Воно таке ігристе, вони оці бульбашки, оці золоті якісь там, ну таке все красиве, що ну, блін, ну як його не випити? Так само, коли ви дивитесь якийсь фільм, да, де там жіночки із красивих таких бокалів, весь час вони бухають, бухають, вони такі багаті, свіжі, красиві. І ти таким задаєшся питанням не тільки що, а коли ж вони, блядь, працюють, щоб у них були гроші на це шампанське і на оці кафешки безвилазно. А ще й, і, і таке, а як це? Ти, ти подиви, вони так багато бухають, весь час вони з цим бухлішком сидять, і при тому вони такі красиві. І ви ж розумієте, що це брехня собача, такого не буває. Бо, ну, наприклад, в моєму віці п'ятдесят два роки, мені там досить випити якогось келиха, там, якогось бокальчика винця, щоб зранку в мене вже були отакі мішо-, мішочки п'ятикілограмові під очима. Тобто я не була там буха, це в мене моя звичка, але все це, це все одно вже впливає і на кишково-шлунковий тракт, і на ендокринну систему, ну, тобто на лімфатичну систему, так чи інакше. І от я не могла собі сказати, а що я хочу купити. От я така шампанське, ні, не хочу. А що, мартінчик? Ну, не знаю. От у мене не було такого, знаєте, о, куплю собі шампусик. Ні, у мене все було таке, ну не знаю, ну ні, а це ні. У мене нема обмеження в грошах. Тобто я можу собі, да, я можу собі піти зараз і купити за сто п'ятдесят, за двісті євро якийсь там коньяк або віскі дорогі. Але я не хочу. Я тоді так сижу, думаю, блін, ну тоді що, ну традиційно, ну вино, там якесь вино, да, ось, візьму рожеве. А що, а що ти візьмеш? Це правда, я не брешу. Це у мене такий ді-, діалог сама з собою був. І хтось там мене питає, так песимістично дуже. І що, прям ці-, що, багато візьмеш, чи що? Чи, чи пляшку візьмеш, чи що ти хочеш? І я розумію, що в мене нема відповіді, щоб що. Я не хочу. І в мене починається така, знаєте, боротьба між тим, що я повинна, ну я повинна купити шампанське на Новий рік. І тим, що, а щоб що? Ну, на, на що воно тобі надо? І ще в мене було таке, що я повинна купити не просто якесь шампанське, а я повинна купити собі супер-дупер класне, дороге шампанське, таке, щоб такого я його варта. Та підождіть, я варта шампанського чи шампанське варто мене? І у мене почалася така в голові якась суєтня, бігатня, а, а чи варто мені купляти е, спиртне? І ви знаєте, я собі так чітко-чітко сказала, ні, я не хочу. Ну, ми, ні.
Не те, що воно мені отак, знаєте, відповідь прийшла, мені це важко далося. Але мені, у мене зараз таке відчуття, що я перемогла. Я перемогла оці упередження, які є в мене в голові, що я обов'язково маю бухати на Різдво, там, на Новий рік, на свій день народження, що я, я повинна. І бухать я не маю на увазі там набухатись в свинячий крик. Ні, просто пить спиртне. Ні, я не зобов'язана. Я перемогла навіть соціум, да, який спонукає мене, підштовхує до того, щоб я купляла спиртне. Там показуючи оці фільми, в яких там жіночки там бухають і так далі. Я все це перемогла. Знаєте, який я вихід знайшла? Я не поїхала у магазин скуповувати традиційні напої, які я начебто повинна е, вливати в себе, бо так роблять всі. Шампанське, мартіні, водочка, вино. Е, я купила собі пиво, <laughs> я не знаю, я, я сама себе здивувала, бо я і пиво, <laughs> знаєте, де те пиво, де те я, зустрілися. Я купила собі отаку баночку пива, отаку, бо я так вже показую, ну отаку. Там алкоголю три з половиною, тобто три кома п'ять. І я на Різдво була щаслива. І знаєте, я випила це пиво з такою насолодою, і я відчула такий легенький такий вплив алкоголю, але він був настільки ніжний і бажаний. Саме той рівень а, сп'яніння, який, про який, можливо, я завжди, ну не те, що мріяла, а завжди якого я, який рівень я хотіла мати, але тому що всі гарцюють, бухають навкруги і якось не пити або падлюка, або шпигун. Об, ну, я, мені важко навіть це от якось так в слова оформити, але я була щаслива, що я зробила так, як я захотіла, і я досягла саме тої мети, яка я хотіла, того відчуття. Легке-легке сп'яніння, як то кажуть, для настрою. Ніхто не підганяв, не, не шпиняв, не критикував, не кричав «пий, пий, пий, пий». Оце абсолютно ідіотична традиція, яка є в багатьох країнах світу, принаймні там, де не сповідуються релігії, які забороняють вживання спиртних напоїв.
І мені було класно. І мені настільки класно, і, по-перше, тому що я зробила нарешті так, як я захотіла, я себе почула. Я насолодилася, у мене не було ну, ніякого головного болю, у мене не було ніякого її, отої, вибачте, ригачки, срачки. Я не була з таким почуттям, що там випили, класно, настрій піднявся, випили ще, випили ще, і потім вже сидять, отака туш тече, отакі губи вареником, і таку херню несуть, що на завтра, як згадав, то, Боже, більше з цими людьми зустрічатись Не, не, не можна. Краще піти десь їх там, щоб взагалі свідків, так скажемо, поприбирати, свідків того, що було вчора сказано з п'яної голови. І це не про тверезість, ще раз. Це про те, щоб почути себе. І я, до речі, на Новий рік планую те саме. Я піду і куплю те саме пиво. Мені воно сподобалося. Я вип'ю його в дванадцять, і це буде мій Новий рік. І я буду та сама dr. Zlata, яка я є. І це не про те, що я шпигунка або падлюка, бо я не палю і не бухаю там до всрачки. Це про те, що я роблю так, як я хочу. І це найголовніше. Щоб люди оточували вас, ті, які ставляться з розумінням до того, що ви обираєте персонально для себе. І не намагаються нав'язати вам свої правила, свої норми, да, там, свої смаки, не намагаються давити на вас, заливати вам щось в рота. Так само, до речі, як це стосується їжі. А що, що ти не їш, а що ти не бухаєш, а ти що не поважаєш, там, а що не смачно, да? Ну, та понятно, ти б, ти б зробила краще. І починається якась така, знаєте, такий ланцюг маніпуляцій, коли вас пресують, але роблять це так, що ви ще й почуваєтесь винним начебто. При тому, що винні не ви і не коні, а винні ті люди, які і себе не чують, і раді, коли ви також не чуєте себе. От я уникла, уникла цього, оцього тарабану оцього у цьому році, і я цим дуже щаслива. І я бажаю вам також мати силу поговорити чесно з собою, відокремитись від традицій, суспільства, подруг, друзів, що вони скажуть, а як воно буде. Ну, якщо вас принижують, вас запросили, наприклад, на вечірку, і ще, не дай Боже, якщо прийшли до вас в хату і принижують, це просто не ваші люди. Ну, як міняти вам їх чи бути з ними, не знаю, це вже вам вирішувати. Але я однозначно у цьому році задоволена собою і роблю такий підсумок, що я таки дійсно зріла людина і що мудрість прийшла також разом з, зі старістю. Ну, яку, як можна тільки говорити про Старість п'ятдесят два роки, ну вже не молодуха, не шістнадцять уже. Я задоволена собою. І я бажаю вам, мої е, милі люди, також бути задоволеними собою у першу чергу. Слава Україні і героям нашим слава! І смерть рашистським окупантам! Хай вони, суки, всі повиздихають.